Після того, як ми пров'язали все те, що було в попередньому відео, викладено вам уже давно, ми пров'язуємо ще, ось обв'язуємо один ряд. Тобто, коли у вас лишається збоку ось така одна нитка, ми її не лишаємо, ми повинні її також обв'язати кожну наступну. Я починаю поки що з лівого ряду. Обв'язуємо так само двічі, як було і в попередньому завданні. Тобто беремо кожну ниточку, що йде знизу, обкручуємо, вкладаємо нагору, під, підбираємо в цю петлю її і ось таким чином підтягуємо. І так заново ще раз. Утворену петлю затягуємо. Таким чином ми робимо до кінця. Доходимо так до середини. До середини. Давайте я покажу з цього боку. Значить, так само беремо ось цю ниточку крайню, беремо ниточки, які йдуть послідуючи, тобто ми оцю нитку будемо, ведуча вона у нас буде, ми навколо неї будемо обв'язувати кожну наступну. Тобто зверху поклали, під низом проділи і в петлю вийняли. І так двічі кожну з ниточок. Мені здається, що вже за такий довготривалий термін вже можна було е, пристосуватися і вже відточити певні рухи е, і швиденько це робити. Одна сторона буквально займе у вас хвилин десять-п'ятнадцять, якщо сісти все виконувати сьогодні, зараз, а не відкладати все на довгостроковий період. Так, і це також таким самим чином ми доплітаємо до середини. Тепер відміряємо сантиметровою стрічкою три нитки довжиною півтора метри. Складаємо їх навпіл, тобто я не можу щас це вам, зараз вам це показати, тому що нитка все-таки задовга. Ось тут отак ми її перегибаємо. Тепер, що ми далі робимо? Ми її кріпимо на нашу палицю. Цих три ниточки один, тепер два, два, і зараз буде три. Тобто їх потрібно три.
Кріпимо. Якщо, наприклад, може не поміщатися, з іншого боку тут буде менше, то треба трошечки змістити. Тобто ось ці вірьовочки треба змістити в сторону. Що ми робимо далі? Тепер з оцих трьох прикріплених е, мотузочок ми будемо в'язати косичку. Косичку, я думаю, зможуть в'язати всі, але показуємо ще раз. Косичка в'яжеться не туго, тобто не сильно затягуючи, щоб вона така ніби як пласка була. Можна навіть ще більше попустити, щоб прям трошки якісь такі от отвори були, як петельки такі. Так, таку саму косу ми виплітаємо, і прикрі... ну, тобто прикріпляємо нитки з іншого боку, і таку саму косу ми виплітаємо з іншої сторони. Тобто в нас повинно бути дві коси. Як вони повинні бути розташовані? Вони повинні ось так плавно спадати, плавно спадати десь до середини. Ось таким чином. Гарненько, можна так навіть ще, ще повиплітати. І посередині вони будуть зв'язуватися. Тобто зараз задача зробити, доплести оці края і покріпити ниточки для того, щоб сплести коси.